Здоровенькі були. Зараз трошки я хочу почекати, щоб почути свій голос, що все гаразд та ви мене чуєте. Зараз трошки чекаємо. Так, є.
Здоровенькі були.
Голос є, тож давайте будемо починати. Це розіграш техніки для кухні від Whirlpool та Philips.
Почекати, щоб почути свій голос, що все гаразд, та ви мене чуєте.
Е, умови дуже прості, потрібно було... Е, ці комплекти ми будемо зараз розігрувати за покупку товарів із ось цих категорій.
Зараз трошки чекаємо. Так, є. Голос є, тож давайте будемо починати. Це розіграш техніки для кухні від Whirlpool та Philips. Е, умови дуже прості, потрібно було...
Будемо розігрувати сьогодні три комплекти. Один комплект великої побутової техніки від Whirlpool, який складається з духової шафи, холодильника, мікрохвильової пічі та варильної поверхні.
Е, ці комплекти ми будемо зараз розігрувати за покупку товарів із ось цих категорій. Будемо розігрувати сьогодні три комплекти.
Та два комплекта дрібної побутової техніки від Philips, які, які складаються з тостера, чайника, мультипічі та кавоварки.
Один комплект великої побутової техніки від Whirlpool, який складається з духової шафи, холодильника, мікрохвильової пічі та варильної поверхні, та два комплекта дрібної побутової техніки від Philips, які, які складаються з тостера, чайника, мультипічі та кавоварки.
Робити ми це будемо за допомогою сайта Random, як завжди. В мене є ось такий список усіх е, чеків з номерами телефонів. Я ось так весь цей список зараз скопіюю.
Робити ми це будемо за допомогою сайта Random, як завжди. В мене є ось такий список усіх чеків з номерами телефонів.
Скопіювати та відкрию, відкрию ліст Randomizer. <clears throat> Сюди вставляю це все.
Я ось так весь цей список зараз скопіюю, скопіювати та відкрию, відкрию ліст Randomizer.
Та після натискання кнопки Randomize перше місце, яке буде зараз нам рандом зробить, перше місце це буде комплект великої побутової техніки від Whirlpool.
<clears throat> Сюди вставляю це все.
А друге та третє місце це будуть по комплекту дрібної побутової техніки від Philips.
Та після натискання кнопки Randomize перше місце, яке буде зараз нам рендом зробить, перше місце це буде комплект великої побутової техніки від Whirlpool.
Тобто перше місце це ось це, та друге та третє місце це буде ось це.
А друге та третє місце це будуть по комплекту дрібної побутової техніки від Philips.
Давайте натискаємо Randomize. Та бачимо наступні результати. Номер телефону нуль шістдесят сім три зірочки нуль один сімнадцять виграє ось такий комплект великої побутової техніки від Whirlpool.
Тобто перше місце це ось це, друге та третє місце це буде ось це. Давайте натискаємо Randomize.
Друге місце це нуль дев'яносто сім три зірочки вісімдесят сім сімдесят п'ять виграє комплект дрібної побутової техніки від Philips.
Та бачимо наступні результати. Номер телефону нуль шістдесят сім три зірочки нуль один сімнадцять виграє ось такий комплект великої побутової техніки від Whirlpool.
Та третє місце це три вісім нуль шістдесят сім три зірочки сорок вісімдесят дев'ять теж виграє комплект дрібної побутової техніки від Philips.
Друге місце це нуль дев'яносто сім три зірочки вісімдесят сім сімдесят п'ять виграє комплект дрібної побутової техніки від Philips.
Усім дякую за увагу.
Та третє місце це три вісім нуль шістдесят сім три зірочки сорок вісімдесят дев'ять теж виграє комплект дрібної побутової техніки від Philips.
Ось наші три переможця. Найближчим часом з ними зв'яжуться наші менеджери та е, розкажуть, як вони зможуть забрати свої подарунки. А для того, щоб не пропускати такі активності, дуже прошу, нагадую, що треба підписатись на наші соціальні мережі, щоб не пропускати такі активності.
Усім дякую за увагу. Ось наші три переможця. Найближчим часом з ними зв'яжуться наші менеджери та розкажуть, як вони зможуть забрати свої подарунки.
Насправді, подарунки цього разу прям, прям, прям дуже такі, я навіть не знаю, як це сказати.
А для того, щоб не пропускати такі активності, дуже прошу, нагадую, що треба підписатись на наші соціальні мережі, щоб не пропускати такі активності.
Це такий комплект розігрується, я, я прям здивован. Круто, я вітаю переможців.
Насправді, подарунки
Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення.
Прям дуже такі, я навіть не знаю, як це сказати.